За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щороку здійснюється близько ста дев'ятнадцяти мільйонів донацій крові. Тобто донори виконують дуже важливу місію. Своєю кров'ю, без перебільшення, рятують життя іншим. Донорів у світі дуже багато. І в Україні теж є люди, які діляться своєю кров'ю заради життя інших. В нашій Горішньоплавнівській об'єднаній територіальній громаді ось і нещодавно відбулася здача крові безпосередньо тут, у лікарні міській. Адже приїжджають сюди із Кременчуцької станції обласної лікарні для того, щоб могли люди в Горішніх Плавнях здати кров. І сьогодні в гості студії Кварцит еф ем ми запросили донора Тетяну Лойко для того, щоб отримати від неї відповіді на деякі питання, я думаю, вони багатьох хвилюють і багатьом були б цікаві, особливо тим, хто і хоче, і може стати донором, але ще поки що в чомусь сумнівається. Так ось ми сьогодні про те, як стати донором, поговоримо із Тетяною Лойко. Тані, скажіть, будь ласка, як давно ви стали донором і що вас спонукало?
Я вже донор зі стажем з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто шість років вже займаюся донацією. Спонукало мене, ви знаєте, це якось так сталося, не, не можу сказати, що це був прямо, знаєте, такий прям свідомий вибір від початку. У мене були особливості по здоров'ю, дуже густа кров, і мені не допомагало там ні харчування, ні дієта, не пити там багато рідини, як пропонують лікарі. І я вирішила спробувати ще такий варіант, як донація крові, бо я знайшла інформацію про те, що вона дуже допомагає в профілактиці утворення тромбозів. Бо ми знаємо, що густа кров, вона може якби привести до того, що будуть утворюватися тромби в організмі. І як профілактику цього захворювання я вирішила спробувати саме донацію. В моєму випадку це допомогло. Я почала цікавитися цим питанням більш детально і, чесно, знайшла дуже багато плюсів, особисто навіть для донора.
для того, щоб продовжувати робити ці донації і оздоровлювати, власне, свій організм. Як бонус, великий бонус і плюс, це те, що ми можемо таким чином ще допомагати іншим людям.
Скільки донацій вже довелося зробити і яку кількість крові найбільше ви здали за один раз?
Ну, за один раз іде стандартна кількість крові, це чотириста п'ятдесят мілілітрів, і е, плюс ну, на аналіз також роблять забір. Ну, тобто загалом це виходить десь півлітра. А в цьому році, у липні місяці, у мене була двадцята ювілейна донація. Чому ювілейна? Тому що почесний донор – це сорок донацій, от у мене вже є половина від цієї загальної кількості.
А скажіть, будь ласка, от знаєте, можливо, хоч якусь людину із тих, кому вам довелося е, давати свою кров і врятовувати життя тій людині? Хоч когось знаєте?
У мене подруга, яка свого часу просила здавати кров на лікування свого тата. У нього було онкозахворювання. Це був єдиний раз, коли я здавала кров конкретному реципієнту. От. А так, здаю, в принципі, ну, без якоїсь конкретної людини, для якої відбувається донація. Але останні три роки, ну, я знаю, що наша кров дуже потрібна нашим військовим. Я вже не кажу про те, що в нас все одно дуже багато людей, які з, хворіють різними захворюваннями, де потребується переливання крові. А, ну, а на додачу це ж кількість військових.
Так, в період воєнного стану в Україні це особлива місія.
Так.
Звичайно, ви ділитесь кров'ю саме з тими людьми, які захищають наш сон, наш спокій.
Так, я дуже сподіваюся, що за цей час ми вже врятували і допомогли дуже багатьом нашим хлопцям і дівчатам, які потребують цього.
Ви от йдете на станцію переливання крові і відбувається сама ця подія. Як ви почувалися вперше? Я думаю, що обов'язково це запам'ятовується. Чи була впевненість якась, чи, можливо, якесь і побоювання, чи, можливо, ви так героїчно себе почували, що з самого <laughs> початку вже були налаштовані на такий подвиг?
Ну, ви знаєте, це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році, зараз так важко пригадати, але я точно пам'ятаю, що стан після донації був, знаєте, він трошки схожий на стан якоїсь ейфорії.
Не знаю, з чим це пов'язано, чи це така психосоматика була, чи я не знаю. Ну, в організмі відчувалась така, знаєте, легкість.
Мабуть.
От після донації реально відбувалась легкість. Але е, це так як я не знала, як відбувається донація, відповідно, хвилювання, ну, було.
Саму процедуру донації. Розкажіть, будь ласка, з чого все починається, як готуєтесь до неї, як це все відбувається. Ну і, звичайно, уже після того. То була ейфорія, а тепер це вже стало досить частим таким моментом, так?
Це вже як норма. Ну, от кожні шістдесят днів це в мене вже як, як норма.
Так. То розкажіть, будь ласка, про саму донацію.
А, ну, дивіться, сама процедура, я от, до речі, зараз намагаюся вже, ну, декілька років поспіль після донації, одразу після донації виходити в соцмережах і показувати своїм підписникам, заохочувати їх також долучатися до цієї справи і показувати своїм прикладом, що це не страшно, що це не боляче, і якщо у вас немає протипоказів ніяких, і ви себе гарно почуваєте, то це потрібно робити. Сама процедура, вона дуже коротка, вона не займає багато часу. Перш за все, вас приймає терапевт, який робить там огляд, опитування і вже якби допускає вас до здачі крові на гемоглобін. І саме це буде визначати, чи буде у вас допуск до самої донації, чи не буде. Гемоглобін має бути в нормі, ви маєте себе гарно почувати, не приймати там ліків, не мати якихось хронічних захворювань. Ну, знову ж таки, з повним переліком можна ознайомитися на сайті донор точка U A. Там є вся інформація і про те, як підготуватися до донації, і хто може бути донором, які є протипокази. Тобто там вся інформація є. Після того, як у вас є допуск від терапевта, собственно, відбувається сама донація.
От приблизно скільки часу?
Це може тривати хвилин, ну, десять, ну, можливо, п'ятнадцять. Тут у мене трошки довше через те, що, от я ж кажу, в мене густа кров. І тому мій процес, він, ну, трошки затягується, скажімо так. Якщо у людини взагалі немає ніяких проблем, то це порядка десяти хвилин і все.
І самопочуття?
Самопочуття, в принципі, не має бути поганим. Ви, ну, можливо, трошки там голова кружитись, просто через те, що, ну, от у вас забирають от кров. Але якщо ви підготовлені, якщо ви пили водичку, ви пили там, тобто у вас організм напитаний рідиною, то, в принципі, ніяких побічних дій ви відчувати не будете. Може бути просто особливість така, що людина не переносить виду голок або не переносить виду крові, а тоді можуть бути запаморочення там, чи якась така слабкість виникати. Але ж, знову-таки, до цього також можна підготуватися, якось спробувати абстрагуватися, попередити про це там медсестер і лікаря, що ви там можете там відчувати там, а, Таке не дуже гарне у вас ставлення там до голок і до крові. Можливо, там собі ввімкнути там тихенечко музику, уявити собі, що ви там не цим займаєтесь, а медсестри вс-, да, медсестри там все зроблять самі.
Тобто релаксувати заодно.
Я ж кажу, сама процедура досить лайтова. Це не боляче.
А після самої донації, ну, ви можете трішки ще посидіти чи прилягти, полежати.
Так, якщо ви відчуваєте, що потребу трошки відпочити і полежати, там така можливість є, ніхто вас нікуди не гонить, спішити нікуди не потрібно. Якщо така потреба є, така, ну, її легко там задовільнять. Є кушетка, де можна а, трошки перепочити і відновити свій стан, і якби.
А скажіть, після самої донації лікарі рекомендують, мабуть, якесь харчування, можливо, прийняти щось там із рідини таке особливе чи ні?
Перед самою донацією взагалі, прямо там на місці в станції дають горнятко гарячого чаю солодкого з печивом. Це для того, щоб якщо вдруг ви не підготувались, не поснідали, то все-таки, щоб у вас організм витримав цю, скажімо так, процедуру. Ну, а далі, звичайно, продовжувати своє харчування, свій там спосіб життя здоровий, який ви, в принципі, ведете. Якихось там особливих рекомендацій щодо цього. Просто харчування має бути збалансованим.
Я бачу, біля вас лежить посвідчення.
Так.
Коли донорам вручають такий документ, і про що він свідчить, і які ви маєте права, пільги?
Ну, наразі я ще не маю ніяких ні прав, ні пільг, тому що я ще не почесний донор, я поки просто донор, <laughs> скажімо так. Але тут ведеться повністю всі записи про всі мої донації, про всі мої там перебування в станції переливання. Скільки здавала спочатку лікаря, от вже там якісь пільги і бонуси я буду вже мати вже коли стану почесним донором. Це буде через двадцять донацій.
Скажіть, будь ласка, Таня, а от ви б самі порадили б іншим людям поповнювати ряди донорів?
Так, так, безумовно, тому що, по-перше, це дуже великий плюс для покращення здоров'я самого донора. Один з таких найбільших плюсів – це профілактика онкозахворювань, тобто утворення злоякісних пухлин. Так, це не буде гарантією того, що у вас цього захворювання не виникне, але Я вважаю, що в нас в наш час, коли у нас дуже багато стресу, у нас, ну, таке дуже буремне життя, скажімо так, робити всі заходи для профілактики, я вважаю, треба робити все. Це безкоштовний засіб, який ви можете до себе якби застосовувати. Плюс це профілактика виникнення тромбозів. Це також дуже великий плюс. Ну і я ж кажу, зараз війна, і ми мусимо не те, що там хочеш, не хочеш. Якщо ти здорова людина, якщо в тебе немає протипоказів, ти мусиш робити донацію.
Тобто ви радите людям, щоб поповнювали ряди донорів, але при цьому на що слід звертати увагу кожному, хто хоче стати донором?
З переліком обмежень, які можуть бути для донора, треба ознайомитися на сайті донор точка ю а. Якщо у вас по переліку, у вас нічого з цього переліку немає, ви гарно себе почуваєте, можна йти і здавати кров. <laughs> Тобто таких обмежень немає. Ну, є обмеження по кілограмам, тобто людина має важити більше п'ятдесяти кілограм і, скажімо так, по віку більше вісімнадцяти років. От з вісімнадцяти років можна вже...
А найстарш, найстарший вік який?
Я, якщо чесно, не знайшла інформацію про те, що є якісь вікові обмеження. Можливо, якщо це буде перша донація, то після шістдесяти років, можливо, вже воно і не... Хоча, знову ж таки, якщо ви себе гарно почуваєте, а чому ні?
Звичайно. Отож, цікава в нас розмова відбулася. Думаю, ви для декого відкрили певні якісь моменти життєві, і за яких умов може людина стати донором, і як це здійснити. Але я думаю, що в цьому житті кожен повинен вирішувати сам. І обов'язково, прийнявши рішення, потім проявляти якусь стабільність. Адже це теж, мабуть, важливо, щоб не те, що один-два рази, а постійно тоді, мабуть, це впливає краще і на організм людини, так?
Безумовно.
І насамкінець, Таню, може б ви хотіли щось сказати нашим горішньоплавнівцям для того, щоб вони повірили вам і теж захотіли стати донорами.
Ну, я скажу так, що, і це для мене така прям гордість і радість, що завдяки там моїм дописам, і, там, історіям в Інстаграмі, Фейсбуці там, і так далі, дуже багато моїх знайомих дійсно долучилися до здачі крові. І долучилися не на один раз, а також стали такими стабільними, постійними донорами.
Я закликаю своїх друзів і просто тих, хто нас зараз дивиться, чує, а також долучатися. Якщо у вас є якісь питання, сумніви там і так далі, ви можете написати там мені, я з радістю відповім, проконсультую, наскільки там я буду компетентна в цих питаннях. Ви можете ознайомитися з інформацією на сайті, ви можете позвонити в станцію переливання крові, там дадуть більш розгорнуту консультацію і інформацію. Не бійтесь, ще раз кажу, це не боляче, <laughs> це досить комфортна процедура. І просто коли ви думаєте про те, що таким чином ви допомагаєте не тільки собі, а в першу чергу ви допомагаєте іншим людям, ну, це дуже сильна мотивація.
Ви праві, що справді, дивлячись ось зараз на вас, я думаю, ви дійсно є прикладом того, що донор і красива, і молода, і здоров'я теж не страждає від того, що ви здаєте кров. Ці донації якраз навпаки впливають на здоров'я, і ви себе почуваєте добре. Ми дуже вдячні і за те, що ви здаєте кров, і за те, що ви рятуєте життя людям своєю кров'ю, і за те, що ви сьогодні завітали до нас і поділились ось такими думками і закликаєте людей долучатися до рядів донорів. Це дуже важливо, і ми вам дуже вдячні, а особливо в цей період, коли триває війна в Україні, і кров завжди дуже цінна є, а в цей період так особливо. Хай вам щастить, успіхів, а ми нагадуємо, що в гостях студії Кварцит еф ем була донор, мешканка Горішніх Плавнів Тетяна Лойко.